Доброго дня, хлопчики і дівчатка! Запрошую вас на заняття «Дитина у соціумі».
Зима ще панувала над землею, тримаючи все в своїх холодних обіймах. Але одного дня в її володіння прийшов березень. Він був молодим і енергійним і мав завдання принести весну на землю. Для цього березень оббігав весь світ, день ставав більшим, а сонечко світило яскравіше і слало теплі промінці на землю. Березень пробуджував рослини, тварини, які ще перебували в зимовому сні. Березневий подих був теплим і свіжим. Він розтоплював сніг і кригу, і вони перетворювалися на струмочки. Але весна не з'явилася. Зима тримала свої позиції і не збиралася відступати. Та березень не здавався і продовжував наполегливо працювати. Він вірив, що весна з'явиться у будь-який момент. І ось одного дня сталося диво. Березень побачив перші ознаки весни. Квіти почали прокидатися від сну. Вони підіймали свої голівки до сонечка. На деревах з'являлися бруньки, а птахи поверталися із теплих країв і весело співають.
Наступного дня
березень відчув, що нарешті прийшла весна. Так березень допоміг весні повернутися на землю. Щороку березень приводить до нас весну, пробуджуючи життя і даруючи радість.